Крипта стала невід'ємною частиною для більшості людей, що працюють в інтернеті або хоча б цим напрямом цікавляться, бо, по-перше, хайп, по-друге, просто це зручний інструмент. І давайте розберемося, в яких випадках вам варто заходити в цей напрям зараз. По-перше, ви можете, якщо у вас є вільні гроші заощадження, частину з них тримати в крипті, як мінімум для диверсифікації, щоб безпечніше були ваші активи.
У крипти є неймовірна перевага над фіатними грошима, це те, що ви можете надсилати її в будь-яку точку світу. Я зараз вам на біржі показую, але якщо це на гаманці, то там взагалі немає ніяких обмежень. Ви можете надіслати кому хочете, коли хочете. І навіть ви можете зробити це без комісії, наприклад, ось натискаємо це біржа ByBit. Вивести, візьмемо ю ес ді ти. І ось, бачите, можна по різних блокчейнах дивитися, яка ціна комісії, в деяких досить дорога, наприклад, в ефіріум мережі вісім доларів. Але десь це менше долара, в мережі Тон взагалі безкоштовно. Ви можете хоч мільйон доларів надіслати, ось бачите, денний ліміт мільйон доларів на день. Комусь без комісії і без різних запитів, перевірок, як в різних банках, брокерах. Тому, якщо ви ще не користуєтеся криптою, просто навіть для того, щоб знати і вміти, раптом потрібно буде якусь суму перевести таким чином, то ви дуже багато втрачаєте.
Якщо у вас є певна готовність до ризику, ви можете купувати біткоін, ефіріум, різні альткоїни ще. І таким чином розраховувати, що можна, звісно, втратити, але можна і кратно збільшити цю суму.
Ось ми з вами дивимося графік біткоїна, це місячні свічі, тобто кожна паличка — це один місяць. І якщо ви готові на роки вкладати свої кошти, то купувати біткоін, купувати ефіріум, купувати інші фундаментальні монети, як той самий, наприклад, бі ен бі, точно має сенс. Якщо ви регулярно докупаєте на частинку там заощаджень своїх, то в цілому ви будете в плюсі, особливо якщо ще паралельно будете стейкати, якщо будете використовувати інші способи, про які я розказую в телеграм-каналі, з цими ж монетами, щоб додатково заробити, то взагалі буде супер.
Додатково можна ваші і стейблкоїни, і монети класти під стейкінг, під лаунчпули, різні активності, щоб додаткові відсотки на них отримувати.
Ось бачите, в телеграм-каналі Актуально про крипту, посилання на нього також буде в описі. Я показую різні активності, лаунчпули, їх дуже багато на біржах, постійно різні виходять, і ви можете то на BingX, то на ByBit, то навіть на гаманці Trust Wallet було. Різні свої монети, як стейблкоїни, так і там біткоін, ефіріум, альткоїни різні, класти під хороші відсотки до вісімсот річних. І, власне, окрім того, що самі монети в цілому зростають, додатково ще прибуток отримувати.
Щоб мати всі ці можливості, доступ до різної інформації, ви можете різні біржі використовувати. Я сам, наприклад, п'ять зараз використовую бірж і вам також можу радити.
Також чому я обов'язково раджу користуватися різними біржами, не фокусуватися лише на якійсь одній, бо в кожній є свої сильні сторони, є якісь Класні фішки, ось Binance — це топ один біржа, вона дійсно найкраща. Тут ось ви можете і купити дуже багато різних криптовалют, покласти їх на стейкінг, так, під відсотки, або вивести собі на гаманець, або частину вивести, частину залишити. Різні брати участь в активностях, он, B N B World, лаунчпули, лаунчпади, багато різних речей, навіть автоінвестування тут є. Ви можете налаштувати собі портфель, і він буде, якщо у вас на балансі достатньо коштів, регулярно, наприклад, раз на тиждень докупати, докупати і знов докупати. Але в інших біржах є інші сильні сторони. Наприклад, на O K X тут є більш цікаві можливості по стейкінгу, наприклад, яких немає в Binance деяких. Також тут є джампстарти, тут є різні додаткові активності, яких просто немає в Binance. Я не кажу, що Binance гірше, ніж O K X, або O K X краще там, чи гірше, ніж Binance. І то, і то топова біржа. Але користуватися треба і тими, і тими, щоб мати всі переваги. Наприклад, навіть ось цей же стейкінг, бачите? десять відсотків показує, але десять відсотків тут лише на першу тисячу доларів, а далі два відсотки. А на Binance, давайте повернемося знов сюди, відкриваємо Simple Earn, тут просто три відсотки. Тобто вигідніше тисячу тримати на O K X, а все, що зверху, на Binance, якщо ви просто тримаєте U S D T знову ж таки. Але якщо у вас є ще, до прикладу, ByBit, також одна з топових бірж. Тут є ByBit Earn, це також стейкінг. І ви можете покласти додатково ще сюди. Тут така ж сама система, що перші п'ятсот U S D T, перші п'ятсот U S D C відсоток, бачите, підвищений, а далі йде знову два відсотки. Тобто якусь частинку вигідніше тримати на ByBit, на O K X, а більшу вже на Binance. Але якщо у вас є ще BingX, до речі, на всі ці біржі посилання є в описі, я користуюся і можу абсолютно щиро радити. То тут також є Earn. І тут ви можете отримати, ось бачите, в моменті двадцять відсотків річних ставка в U S D T. І ця ставка працює до трьох тисяч доларів. Тобто це вже класно. А далі вже нижчий відсоток три, як на Binance. Тому ви можете тут покласти також три тисячі. І у вас вже буде капати вам відсотки більші, ніж на Binance, на ByBit, на O K X. Також є біржа BitGet. Вона трошки менша, ніж попередній, але також в топах по рейтингах, тому я тримаю і тут частинку своїх заощаджень. Тут ви можете бачити також підвищений відсоток на перші п'ятсот доларів, а далі нижче, але все одно вище, ніж на Binance. Тому частину заощаджень можна тримати тут. Так само в різних біржах є різні активності, різні роздачі, різні додаткові фішки, яких немає в інших біржах. Тому користуємося всіма. Всі посилання з максимальними бонусами, з максимальними знижками на комісії є в описі.